Друзі, мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am Liza Rainbow. Всім привіт! Сьогодні у нас буде довгождана ваша улюблена рубрика "Питання відповіді", третя частина! Уху! Третя частина, представляєте? Третя частина. Боже, до четвертої не так далеко, мені здається. Мені здається, найменший проміжуток, який ми робили між частинами, це 3 дня. А найбільше це тиждень. Ну все, частини вертаються. Я сьогодні така прям красива, накручена, з готовим айпадом, з готовими кучою питанням. Ви позадавали питання, я вам скажу, мільярди. Там куча питань. Мені здається, треба буде до 10-ї часті дійти, щоб відповісти тільки на ці питання, що ви цей раз задали. А ще на наступні рази задасте. Капець, це просто якийсь капець. Як це видержати, скажіть, будь ласка, в когось є порада? І знаєте, головне, ви мені ж пишете в Директ в Інстаграм: "Ліза, все знімай, знімай, знімай". Я пишу, я кажу: "А чому ж ви не підписуєтесь? У мене тільки 5 підписників, а коментарів на людей 1000, напевно. У мене якби ці всі коментарі сторів підписались, у мене вже 1000 людей було. 1000 підписників було. Вони мені кажуть всі, тупо всі, всі: "У нас немає облікового запису, ми тебе дивимося, ну ми не можемо тобі просто не лайк поставити, не підписатись, не колокольчик, нічого". Вони мені кажуть: "Ти вибач, звісно, ну ми дивимось кожне твоє відео". Я вас, звісно, вибачаю, дивіться, лайфхак: зробити обліковий запис. Пишете ім'я, облікову почту, пароль і все готово. Дуже можете свій канал створити. Може, мені курс зробити? Ладно, все, починаємо. Полетіли, не затягуємо довго час. Так. Перше питаннячко, перше питаннячко. Мене ще просили казати, від кого. Давайте я не буду казати прізвище, я просто буду казати ім'я. Я не знаю, що буду казати, тому що тут багато таких ось ніка та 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 нічого не понятно. Давайте так. Давайте я буду казати перше ім'я та останнє. Якщо я не забула послідок. Ну добре, так, перше ім'я. Анна. Анна Николай пише. Анна Николай. Анна Николай 38. Анна Николай 38, якщо ти мене дивишся, привіт тобі. Так. Питаннячко таке, ну, мені здається. Фух. Ким хочу стати, коли виростеш? Я хочу стати телезіркою. Ну, коротше, на телебаченні працювати. Не новості показувати, а якісь типу програми. Коротше, знаєте, ведучу "Ранок у великому місті". Така програма, типу таких ведучих. Якихось там "Сніданок з 1 плюс 1", ось таке. Так, наступне питання. Капець. Я не хочу відповідати на це питання.
Ой, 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 ой. Це вже питання у нас було. А, чи це було питання? А, ні. Ладно, все, давайте. З Богом. Чи влюблена ти в когось? Так. Ну, прям зараз. Ні, почекайте, де ти? А, в школи, боже мій. Прям зараз ні, я не влюблена ні в кого. Даже в житті, я вам так відповім. Глобально. В школі точно ні, у нас таких красивих пацанів нема. Ну ладно, у нас красиві є, але мені вони всі не подобаються. Ну не мій типаж. Мені треба так угодить. Полетіло далі. Та ну що ж ви даєте? Знову таки схоже питання. Чи були в тебе колись ухажори, які носили квіти? Так. Боже мій, так, я що кажу, так, справді так. В мене був ухажор в садочку. Сусіди. В садочку в мене був ухажор такий. Не ухажор, я тупо, він був директор. Ну, в той садочок я буквально пару днів пішла. Ну, ми, тому що у нас садочок тоді, ну, закрився на трішки. На тиждень, бо не змогли вчителя. Ну, де одна захворіла, одна уїхала, коротше, не було вчителів. Ну, я пішла в інший садочок на 2 дні. Там, типу, можна було за раз, не за місяць платити, за раз. Там був син директора. А то великий такий садок. Це приватний, так. Я в приватний садок ходила і в те, і в те. І він мені перший раз просто подарив якусь штучку. А, ні, я пам'ятаю, одну розу мені подарував, одну червону розу. Боже, капець. Я тогда, знаєте що? А там була дівка, яка вона з ним бігала. Боже, та тут там, мені здається, ціла якась мелодрама, можна знімати фільм про нас. Та дівка, яка за його любила, а я його не любила. Я говорю тій дівці: та ти бери розу, це твоя роза, я тобі дарю. Ні, це твоя, це тобі, це мені, типа, це до мене. Боже, я йому кажу, та, а та дівка мене починає лупашити якоюсь м'якою игрушкою: що ти забираєш мого парня там по 4 роки, по 5 дам. Ні, мені було 5 і 4. Ти що забираєш мого? Ні, мені було 6, а їй 4. Ти чем, почему я... Ти почему... Наговорила на, вибачте, російське. Ты почему забираешь моего парня? Это мой парень! Боже, я їй объясняю, що мені не надо твій парень, мені, типа, мені 5, мені 6 років, типа, я вже йду в следующий год в школу, типа, все, ты мне не надо, я така взрослая, така красива. Е, Ну, короче, бігав за мною, потім мені подарив 51 розу! Вдумайтесь, 51 розу. Це йому все мама купляла, понимаете? Його мама була. А потом мама начала, типу, дружу з моїм сином, дружу з моїм сином. Целуйте з ним, <laughs> все таке. Ну, я им сказала, да, свидос, мой садик открылся, я иду в свій садик. Ідеальний, прекрасний садик, дякую всім вчителям. Обожаю ваш садик. Так, все, йдемо далі, бо у нас 5 хвилин, 6 хвилин відео на два питання. Розумієте, у нас так три питання буде в відео. Так, далі питаннячко. Скільки тобі років? Ну, це, мені здається, всі вже знають, але може хто новенький на моєму каналі не знає. 11 років. І рівно місяць. Ну, трошки більше місяця. Місяць з чим. Так. Як звати твого котика? Як звати і скільки йому років? Мого котика звати Лайк, йому ще не років, а місяців. Давайте порахуємо. Я знаю, що йому 30 жовтня буде рік, но я думаю, десь 7-8. Давайте прям точно порахуємо. Так. <laughs> Ні, давайте просто в календар зайдемо зараз. Давайте просто зайдемо в календарю і глянемо в календарю. Щоб це було все якось легше, так просто порахуємо. Так, я, звісно, знаю, якщо ви не подумаєте, що я не знаю. Так. Так, ми його взяли зараз в. Ну, ми взяли через місяць в грудні, але він народився у жовтні. Так, 30 жовтня нарахуємо, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень. Йому 10 місяців. Через 2 місяці. Ну, серпень і вересень. 11 почти, майже 11 місяців. І скоро буде 12 місяців. Скоро буде рік. Моєму прекрасному котику. Так, полетіла далі до запитань. Все. Боже, куди я? Виключу, включу. Все. Так, готово. Готово. Так, наступне запитання. Скільки років та як звати твоїм батькам? Звати Наталія та Сергій. Ну, я думаю, це розпространені ім'я. А скільки років? А так, у дівчат не питають, це неприлично у мами, так що не скажу. Чоловіків теж неприлично. Возраст неприлично питати. Що таких дітей, як я, ну, я думаю, до 18 років возраст можна питати. Після 18 років це не культурно, так що ви не культурні. Ніка 32, ви не культурна, вибачте, не можна питати, вибачте. Не ображайтеся, я вас дуже люблю, всі мої підписнички та просто людей, які мене дивляться, всіх люблю. А вибачте, вік, давайте так, я скажу до 40. Ось так. Їй може бути 27, розумієте? Така підсказка трішки. Да.
4 роки більше 37. Папі на 6. Все. Все, порахуйте, математика хто. Так, наступне запитаннячко. Запитаннячко, наступне. Тоже від тієї самої Ніки 30. Скільки там? 32. Так. Як звати бабуся і дідуся та скільки їм років? Після 18 вік не питають, тим більше вже таких похилого віку люди. Давайте. Тривога. Сейчас, секунду. А, ні, ви це мені показалось. Так, бабусю звати Світлана, дідуся. Ну, про всіх дідусь, давайте про всіх. Це мама по маминій лінії. Світлана та Миколай, Микола. Коля. <laughs> Років скільки? Давайте так. О, ну давайте так. 50, 48, 48 плюс 12. Порахуйте. 48 плюс 12 і тому, і тому. Так. Ні, давайте. Короче, я не математик, ви теж не математики. 150 мільярдів відняти стільки та там, 150 мільярдів відняти 500 мільярдів, мільярдів, мільярдів. Короче, рахуйте. Я не буду казати вік. Інші бабусі, дідусі по татовій лінії. Бабуся звати Людмила, Люда, а дідуся Володимир, Вова. Ми з ним трішки рідше спілкуємось, але теж спілкуємось. Тому що вони далеко живуть. Так, наступне запитаннячко. У нас 11 хвилин відео. Просто запитання. Я дуже люблю цю частину, мені дуже вам подобається знімати такі відео. Я бачу, що вам теж подобається бачити такі відео. Так. Наступне запитаннячко, запитаннячко. Чи планує мама ще дітей? Так, ну, я не знаю, ця людина знала чи ні, що моя мама вагітна. Я думаю, якщо не знала, то ні, вона не планувала дітей, вагітність стала зовсім спонтанно, вона взагалі не хотіла <laughs> після мене дітей. Ладно, ну, я хороша дитина. Просто вона не хотіла вже дітей, але це спонтанно. А так, якби. Ні, вона не хоче. Вона хотіла завжди одну дівчинку, не буде хлопчик. Вона теж його любить, але я його не люблю. Сразу говорю. Так що, якщо буде відео "Обіжаємо браточек", це я. Ладно, не буду обіжати, але не буду любити. Я сказала, не буду любити. Крапка! Що я зла? Не питайте мене більше питання.
<laughs> Вибачте, я не люблю свого брата, сразу же говорю. Так, останнє запитання. Чи плануєте переїжджати в дім? Так, звісно, плануємо. А ні, не останнє. А ні, останнє, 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 останнє запитання. Це у нас від Анастасії Кірової. Анастасія Кірова, дякую за запитання. Люблю тебе. Привітик! Анастасія Кірова, 31. Привіт, Анастасія Кірова, 31. Кірова. Так. Так, звісно, плануємо переїжджати в будинок. Ну, народиться цей купель мами, син. Так, вибачте. І після цього плануємо, або ж до цього. Коротше, плануємо переїхати в будинок. Все буде. І будуть класні румтури, відео, влоги. Обов'язково дивіться. А я вам кажу всім пока-пока. Дякую всім за запитання. З вами була я, Ліза, та ви були на моєму каналі I am Liza Rainbow. Чекайте четверту частину! Уху! Все, виключайте оператора.